До нас дуже часто звертаються клієнти задля отримання витягів з органів ДРАЦС, рішень суду або довідки про несудимість, які не в змозі самостійно отримати. Давайте розберемо, як ці документи можна отримати, які строки отримання документів і що для цього потрібно. Витяг з органів державної реєстрації актів цивільного стану – це офіційний документ, який підтверджує вашу інформацію з актів цивільного стану. Їх є декілька видів. Про народження, про шлюб, відповідно про зміну імені, також відповідно про розірвання шлюбу і про смерть. Такі витяги замовляються для подання в державні органи, наприклад, для підтвердження вашого цивільного стану, для одруження за кордоном і також, відповідно, наприклад, для банку, суду. При оформленні спадщини і також при виїзді за кордон задля того, щоб підтвердити ваші родинні зв'язки. Даний витяг отримується від 5 робочих днів. Довідка про відсутність судимості. Вона необхідна для людей, які, наприклад, бажають виїжджати за кордон і отримувати там роботу, або ж оформлювати візу. І також в Україні для подачі до відповідних органів. Головне пам'ятати, що довідка про відсутність судимості має строковість. Це найчастіше 30 днів, в залежності в деяких установах 90. Термін виготовлення даної довідки складає від 12 робочих днів. Також ми можемо для вас отримати будь-яке рішення суду. Терміни залежать від завантаженості суду і судді. І також всі вище перераховані документи ми зможемо вам пропостилювати, перекласти відповідно і направити на будь-яку зручну адресу навіть за кордон. Всі ці документи ми можемо для вас отримати в дистанційному порядку. Для більш детальної інформації з даного питання ви можете звернутися до нашого адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію.